В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки натовпів збирається щодня у храмах цілого світу. І хоч у нас сьогодні не так багато людей, але і у нас трапляється, що приходять до церкви сотні людей. І може дев'яносто відсотків із усіх, хто збирається в храмах, мають суто практичну мету приходу до нього, щоб їм стало добре, щоб щось змінилося в їхньому житті, щоб вони зцілилися від хвороб, про що найчастіше ми і просимо у Бога. Просимо і бажаємо один одному здоров'я. Чому ж так стається, що виходять оздоровленими лише одиниці, і може навіть кілька одиниць таких людей дістане від Бога те, що просили і сьогодні у цілому світі? Сьогодні ми слухаємо євангельське читання, яке допомагає нам хоч трішки зрозуміти сенс того чуда, яке чинить Господь для тих, хто вірить у нього. Дванадцять років, дванадцять нескінченно довгих років жінка страждала на кровотечу і не мала ні від кого допомоги. І хвороба та, яка вважалася у її країні тоді ознакою нечистоти, ставила між нею і довкіллям міцну загорожу. Вона соромилася бути між людей, вона соромилася дати про себе знати, їй не можна було приносити жертви. Вона ховалася від інших, і навіть зараз вона ховається, потай робить те, задля чого прийшла до Христа, просить Його про допомогу. Але якою ж потужною була та молитва, було те прохання, що воно подолало всі бар'єри, зведені між жінкою і довкіллям, забобонами тих часів, зведені їй страхом. Вона проламала цей страх і здійнялася до Бога. Вона подолала свою непевність, сумніви, які дуже часто гортають нас, коли ми, просячи Бога, думаємо, та хіба ж Він зможе нас зцілити, це природна хвороба, до чого тут Бог, тут до лікарів треба звертатися, наша молитва може допоможе, а може і ні. Якщо ми з такими сумнівами звертаємося до Бога, то майже напевно ніякої допомоги ми не одержимо. Жінка зверталася із палкою, із кричущою вірою, за нею мовчазну, непомітну, віра її волала до Бога, і допомога прийшла до неї.
Вона була однією єдиною, непомітною з-поміж натовпу. Але тільки на неї звертає увагу Христос і питає, хто торкнувся до мене? Питання, яке здавалося позбавлене сенсу, бо десятки, сотні, може, людей у Капернаумі зустрічали його із цієї подорожі, штовхалися довкола нього, і не один же, напевно, торкався пол його ризи. Але лише один цей дотик викликав потужну силу, здатну відігнати хворобу, здатну повернути жінку до повноцінного здорового життя. І тут, здається, для нас усе зрозуміле. Сила віри жінки, її відвага допомогли їй зцілитися. Але як же бути з донькою Яїра? Вона навіть не бачила Христа. Вона не, невідомо, чи знала про нього, хоча, напевно, знала, бо їй вже було дванадцять років. За тими мірками вона була вже, ну, майже дорослою, в усякому разі, цілком свідомою і чула про вчителя, який не раз бував у їхньому місті в Капернаумі. Але ж вона сама навіть не зверталася до нього. Звернувся батько, і то він, видно, теж вагався, бо вирішив, що вже все запізно. Сталося те, що він боявся, донька померла, і хто ж би там міг повернути її до життя? Але і тут трапляється щось цілком загадкове, що не просто зціляє ту померлу дитину, а повертає її від смерті до життя. Напевно, і батько її мав відвагу, бо і його, його власні забобони не пускали до вчителя з Назарету. Синагоги ставилися до Христа щодалі більшим застереженням, відчуженням. І він теж підпадав під ту загальну психологію равінату Ізраїля часів, який прийшов Спаситель. Але він, прагнучи зцілення доньки, шукаючи допомоги, готовий був піти до кого завгодно, в кого вірив, як цілителя. Напевно, що він не вірив у Христа як Спасителя світу, але він не міг не бачити очевидно того, що цей учитель чинить неймовірні чуда, про які не чули раніше в Ізраїлі. Про них різне говорили. Його звинувачували Христа, звинувачували, що він зцілює силою Вельзевула. І це також не могло не позначитися на Яїрові. І все ж він долає свої забобони. Він приходить до Христа, приходить в останню мить, коли вже На волосинці висіло життя його доньки. І за це він, вся його родина, дістає несподіваний дар із потойбічного світу, із світу смерті повертається до них їхня дитина. Христос завжди готовий прийти до нас на допомогу. Але Він чекає, щоб ми самі цієї допомоги не тільки потребували, але й усвідомили, що лише Він один здатен нам допомогти. За вірою вашою станеться вам. Пам'ятаймо завжди ці слова, коли звертаємося до Бога. Віра вимагає відкинути сумніви, відкинути роздвоєність душі, не озиратися назад, а дивитися саме до Христа і простувати до Нього, не збочуючи на якісь манівці, які ведуть де-інде. Христос чекає на наш дотик, чекає, щоб потім звернутися до нас із сповненими батьківської любові очима і спитати, хто торкнувся до мене. І потім віра твоя спасла тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!